Водолійчики, вітаю вас! Повня двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року у вашому сьомому секторі гороскопа. Вона несе енергетику, якою хочеться поділитися, порадіти, одарити своєю щирістю, емоціями, ентузіазмом, поділитися, от, порадіти і в цій когорті своїх близьких людей подарувати це відчуття і якби бути в цій атмосфері тоді, коли вам приємно, коли є дійсно привід для радості, для щастя, ви воз'єдналися, ви одружилися, ви зустріли ту людину, ви побачились, ви знову на зв'язку. Але ось саме такий, знаєте, підвох є у цьому такому повному місяці, який це все так сірим таким тоном покриває. Це, по-перше, страхи. Колосальна плутоніанська енергія дає відголосок того, що я радий, я дуже якби відчуваю цю людину, я, я радію разом з нею, я рад, що я зустрів її, що ми одружились, що ми порозуміли, що у нас все добре, але страхи мене не відпускають. Це в першу чергу. Страхи за те, що я втрачу цю людину, що вона піде, що вона поїде, що ми не будемо далі разом, що це не, не та людина, або що ось це відчуття щастя, воно якби ще носить відтінок того, що треба якби постійно, скільки доводиться зусиль власних докладати вам, водолії, особливо зараз, по, приху, по поступовому переходу Плутона в ваш перший дом гороскопа, наскільки ви сильно це відчуваєте, цей тиск мас просто. І через себе цю енергетику змінюючихся обставин і того, що в цьому, що вони просто не дають вам можливості доносити те, що ви хочете, створити те, що ви хочете, дивитися на цей світ от таким об'єктивним своїм зором. Немає зараз цього зрізу пласта, це обов'язково тиск через ці обставини, обов'язково відчуття, як в заручниках ситуації безкінечної. І в контексті цієї енергетики місячної вихід відбувається на Юпітер, який знаходиться у вашому четвертому секторі гороскопа. Тобто це, знаєте, такі досягнення, які в результаті ви можете відчувати не в повній мірі, це якби знецінення їх. Ви зустріли ту людину, але ви не можете створити сім'ю, ви не можете одружитися, ви не можете проживати разом, у вас немає житла, або ви фізично не можете бути разом. Або ж це дитинка, наприклад, да, за яких обставин ви будете народжувати, як вам жити далі. Чи вам жити з батьками, чи вам проживати самостійно, за які кошти, як вам завершити ремонт, як вам виняти Винайняти житло, де вам взагалі жити. І це може бути також в контексті і друзів. Наприклад, да, у вас є близька подруга, близький друг, а ви не знаєте, якби і радість є, і приємне спілкування, є чим поділитися, але це якби ви знецінюєте себе на фоні тих обставин, що ви не розумієте, коли, куди вам рухатись далі. Ви відчуваєте відсутність цієї основи під своїми ногами. Четвертий сектор гороскопа – основа наша, фундамент, корінь нашого гороскопа. Немає стабільності, незрозуміло, що з цим всім робити. Але е, враховуємо і ті позитивні моменти, яка дає нам ця повня. По-перше, ми не залишаємося розутими, роздітими, у нас є фундамент. Як би ми не розуміли, що це не те, що б ми хотіли, на нас тиснуть обставини, і е, все одно ми якби відчуваємо, що ми йшли-йшли, а для чого ми взагалі рухалися, а того ми навчилися, що треба, а там ми осіли, де потрібно, можливо, переїжджати потрібно знову, або думати, де врешті-решт жити, бо це питання так і не вирішене, але воно у нас є на даний момент, ми можемо на нього розраховувати. Крім цього, це питання, наприклад, переїзду або зустрічі людини, яка допоможе, підкине нам ідею, можливість, де ми можемо проживати. Це також можливість по-іншому подивитись на ситуацію, повернутись до того, чим ми раніше користувалися, тобто не циклитись на цьому, що спонукає нас, якби дослухатись до того черв'ячка, який нам зараз каже, що не все так добре. Це також можуть бути наші батьки, наші близькі, які запропонують пожити у них, які взагалі ми, наше ось це таке відчуття, що ми можемо пожити певний час десь, що це не є такою проблемою, ну переїдемо ще, да, або це таке відчуття того, що немає, да, грошей, щоб купити своє власне, але є можливість поки орендувати і переїхати в більш сприятливі умови. Або будуть знаходитись кошти на те, щоб одружитись, народити дитинку. В цей час буде сприятлива атмосфера. Вона дуже, так, знаєте, пов'язана із таким тим поверненням до того, про що ми вже говорили, в що ми вкладались, де ми проживали, що ми робили, завершення якихось проєктів. Можливо, ми переїдемо в те житло, де ми вже проживали. Можливо, людин, люди, з якими ми раніше мали стосунки, зараз підкажуть нам, а що робити далі. Крім цього, це можуть бути ситуації, які покажуть нам, як виїхати, наприклад, як переїхати навіть в межах за кордону в іншу країну, як нам завершити певні, да, вже наші досягнення колишні, використати зараз на таку потребу, як прийняття цих перемін, і ми побачимо це світло в кінці тунелю, ми відчуємо його буквально. Тобто обов'язкове це відчуття стратегії, переїхати в те місце, наприклад, більш перспективне, навіть якщо воно далі знаходиться. Поспілкуватись з тими, з ким ви вже давно не спілкувалися, зробити це фізично, наприклад. Тобто там ще Марс доєднується до Меркурія. Можливо, ви планували, щось собі розподіляли, якось це бачили, але не було ще такого стратега, да, ось цього волі козерожої на те, щоб це здійснити. Це уміння скомпонувати з тих, з тієї інформації, яка у вас вже була, побачити суть і побачити можливість, саме для чого вам це було потрібно. Крім цього, закликає нас повня двадцять п'ятого січня до того, щоб акцентувати увагу на фінансах. Це аспект бісекстилю з виходом на Сатурн. І він закликає нас до того, щоб ми, по-перше, сконцентрувались на видах доходу, сконцентрувались на способі трат, дисциплінували свій фінансовий е, такий погляд на цей світ для того, щоб ми в щось вкладались, накопичували, наприклад, щоб ми відкладали в якійсь валюті, або щоб ми говорили про те, що йшли вже шляхом того, як ми можемо заробляти по-іншому, або ж е, конкретно чим ми хочемо заробляти. На дому, наприклад. Да? Також це може бути повернення до того способу заробітку, який ми вже використовували. І крім цього, це може бути дуже великий акцент на тому, щоб витрачати на оренду по-іншому, на переїзд, на придбання житла, можливо, це іпотека, дуже ймовірно. Загалом у нас є такий, знаєте, от налагоджений вже механізм, сформовані взаємозв'язки, гармонійний якийсь стан, в якому ми можемо діяти. Ми не залишаємося ні з чим. Оцей момент знецінювання, він нам зараз каже про те, що треба оце наше сонце зараз залишити просто в спокої і рухатися за допомогою планет, які вже стільки набрали сонячного світла, що й самі в змозі цей період активно пережити. Дякую вам, водолії, хай у вас все буде добре і не тільки по енергетиці повного місяця двадцять п'ятого січня. Дякую вам на зв'язку.